І я відразу почала гортати їхню сторінку, випускників, відгуки. І буквально написала їм, отримала всю необхідну інформацію, мені відразу все підійшло. Потім я вирішила, чому ж не займатися тим, що мені дійсно подобається, а не працювати на неулюбленій роботі. За порадою Ігора, до речі, бо я думала просто виставити резюме на сайті, чекати, коли мені напише якийсь спортзал. Це чудово мати знання, щоб тренувати себе самому, все випробовувати на собі, а потім вже працювати з клієнтами.
Тренерів вони не беруть хлопців до себе на тренування, суто тренують дівчат. Розкажи, як в тебе, чи береш ти хлопців, чи ні? Ми раді вас всіх бачити на нашій постійній рубриці. Це інтерв'ю з нашими прекрасними випускниками. Сьогодні до нас в гості завітала Христинка з файного міста Тернопіль. Вона приїхала до Львова для того, щоб трошки розказати взагалі, як в неї справи, як в неї склалося з роботою після проходження нашого навчання. Так, а я пропоную нам трошки присісти для того, щоб наше інтерв'ю пройшло максимально комфортно і класно. Саме перше питання, давай трошки взагалі познайомимося з тобою, розкажи коротенько про себе.
Я працюю тренером у місті Тернопіль, спортзал «Пластилін». Перед цим я вирішила звільнитися з неулюбленої роботи і почала шукати ж відразу школи фітнесу, де можна навчатись на тренера. Переглядала декілька варіантів. Мені в рекомендаціях навіть вибило, здається, FitLab. І я відразу почала гортати їхню сторінку, випускників, відгуки. І буквально написала їм, отримала всю необхідну інформацію, мені відразу все підійшло. Поділялось навчання у FitLab на дві частини – теоретична і практична. Спочатку я прослухала всі відеоуроки, що для мене було, ну, дуже комфортно, що я сама навчалась теорію, а потім практика проходила у місті Львів.
Ти так дуже класно розказала вже про цей шлях, коли ти вже вирішила стати тренером. А розкажи ще, будь ласка, трошки так відкотимось назад про той момент, коли ти прийшла до цього моменту, що ти вирішила, взагалі пов'язала своє життя з спортом і вирішила стати тренером.
Я люблю спорт з дитинства. Я завжди займалася легкою атлетикою, волейболом. Також, ну, перевага, звичайно, була легкій атлетиці. І навіть в мене є другий розряд з бігу 100 метрів. Потім я вирішила, чому ж не займатися тим, що мені дійсно подобається, а не працювати на неулюбленій роботі.
В тебе вже було стільки спортивних напрямків, а в скільки ти років взагалі спробувала свій перший спорт? І який це взагалі був вид спорту?
В 10 років я пішла до нас в школу на секцію волейболу, і тренер, ми всі здавали нормативи, там біг, стрибки, і тренер побачив мої спортивні здібності, я ж відразу поїхала на змагання з бігу, так я і потім пішла з легкою атлетикою, пов'язала своє життя.
Давай зараз трошки вже поговоримо про роботу і розкажи, будь ласка, як ти швидко влаштувалася на роботу після проходження навчання?
Буквально після 1,5-2 тижні я відразу почала писати у спортзали, які мені подобаються, де б я хотіла працювати, за порадою Ігора, до речі, бо я думала просто виставити резюме на сайті, чекати, коли мені напише якийсь спортзал. Але за порадою Ігоря я писала самостійно в спортзали, чи вам потрібен тренер, який мені подобається.
І пішла в один на співбесіду, потім і буквально в інший, який я пішла вже на співбесіду, там я і почала працювати.
Да, оцей момент я завжди рекомендую всім, хто тільки починає свій шлях в цій роботі, починати шукати зали самостійно. Тобто не шукати там Work.ua, Робота.ua і не чекати, що вам там самі вас побачать, напишуть чи знайде вас сам зал, а просто вибирати ті зали, в яких ви хочете працювати, і особисто писати, що от я хочу до вас на роботу. Це значно покращить і пришвидшить ваш пошук роботи, і ви будете працювати саме в тому залі, який вам подобається. Мені ще дуже цікаво почути взагалі про твою роботу, з якими труднощами ти стикаєшся в роботі, що тобі подобається, що, можливо, не подобається.
Робота мені подобається. Я навчаю людей ставати кращими, сильнішими. Сама постійно розвиваюсь, гнучкий графік роботи. Труднощів, ну, зазвичай мене дуже виникають, бувають просто різні люди. Але кожна людина особлива, кожна людина – це новий досвід. Мінуси є в кожній роботі, але свою роботу я люблю і готова розвиватись завжди.
Чи є в тебе взагалі свій секрет успіху, і якщо є, чи поділишся ти ним з нами?
Секрет успіху – це займатися тим, що тобі подобається, і продовжувати далі.
Чи подобається тобі твій ритм життя зараз, коли ти тренуєшся сама, чи ти взагалі встигаєш сама потренуватися, чи подобається, можливо, той ритм життя, який в тебе був раніше, коли ти працювала на попередній роботі?
Ритм зараз мені дуже подобається, гнучкий графік. Я, звісно ж, встигаю сама тренуватися. Зазвичай це буває або між клієнтами, або зранку. Ну, це чудово мати знання, щоб тренувати себе самому, все випробовувати на собі, а потім вже працювати з клієнтами. Минулий ритм зовсім мене не влаштовував, адже в мене було дуже обмаль часу, щоб піти в спортзал просто.
Як швидко ти набила взагалі свою першу клієнтську базу і чи багато в тебе клієнтів зараз, які тренуються вже на постійній основі?
Клієнтську базу набила буквально до місяця часу. Швидко, клієнтів зараз достатньо, майже повний робочий день, також ще маю час для себе вільний. Допомогло з отриманням клієнтів те, що я знімала відео, намагалась завжди якісь мотивації шукати для людей, прості вправи, щоб мотивовувати і щоб люди захотіли займатися спортом саме зі мною.
Вести соціальні мережі, розвивати свій особистий бренд, це дуже буде сприяти і допомагати вам набивати як клієнтську базу в офлайн, так і рухатись далі в онлайн і взагалі розвиватися в цій справі. До речі, чи плануєш ти виходити в онлайн і рухатись в цьому напрямку, чи залишатися тільки офлайн, тренувати в залі?
Так, я б дуже хотіла спробувати працювати онлайн. Це економить твій час і цікаво, ти можеш працювати з дому, дуже ідеально.
Знаю, що дуже багато дівчат, тренерів, вони не беруть хлопців до себе на тренування, суто тренують дівчат. Розкажи, як в тебе, чи береш ти хлопців, чи ні?
Я наразі треную тільки дівчат, мені поки комфортніше тільки з дівчатами, оскільки я почала тільки нещодавно бути тренером, але планую, можливо, і тренувати в подальшому хлопців теж.
Чи змінилося взагалі твоє життя після того моменту, як ти вже стала тренером?
Так змінилося, я почала вивчати нутриціологію, почала харчуватися краще набагато, почала більше тренуватися, щоб виглядати краще для тренера.
І режим сну, звісно, мій змінився, почала краще спати і все на кращу сторону.
Зі свого власного досвіду, який ти проживаєш і досі, що би ти могла порадити майбутнім тренерам?
Якщо ви задумали стати тренером, то не варто боятися, особливо якщо це вам до душі. Це взагалі не буде марно, оскільки ви завжди можете тренувати себе, навіть якщо придумаєте тренувати людей, тренувати самого себе, знаючи правильну техніку. Також роботу тренера завжди можна поєднувати ще з якоюсь діяльністю, яка вам подобається, і ви допомагаєте людям ставати кращою версією себе. Якщо це вам до душі, займатися тим, що подобається, вдвічі приємніше.
Христинка, дуже дякую тобі, що ти приїхала, виділила час. Мені дуже було приємно з тобою поспілкуватися, що ти поділилася своїм досвідом. Нас дуже тішить, що наші учні так успішно себе реалізовують в кар'єрі, що в них все класно складається, і це нас мотивує і надихає рухатись і розвиватися. А тобі від щирого серця хочу побажати тільки успіху, розвитку і побільше класних, позитивних, кайфових клієнтів, з якими ти будеш реально отримувати задоволення від своєї роботи.
Дуже дякую.